Вітаю, вітаю, друзі, на каналі Мінцюлінцю. І сьогодні я хотів піти зробити швидкісний огляд, так як спішуся на роботашку і треба зняти для вас відеоогляд з новими акціями та знижками і новинками в Бедронці. Цей тиждень італійських товарів, тому буде цікаво. І подивлюся, йду в такий магазин, такий цікавий, де там самі старіки ходять, пенсіонери. Якщо я там когось не рознесу, то буде дуже добре. <laughs> Буде <laughs> тут. Ну, магазин такий невеликий, думаю, там будуть італійських товарів багато, бо зазвичай в Бедронку, то як малесенькі бедронки, то вони не дають багато таких товарів, всіх таких акційних, які мають бути, бо не всі бедронки мають такі регали, тобто полки, багато полків, щоб помістити товар. Тому зазвичай в великих бедронках акційні товари стоять на одному ТЖ, в одному місці, але тут в малесеньких бедронках воно може бути розкидано на таких доставках, бо воно не поміщається, різноманітні новинки приходять, і воно не поміщається в полки, тому вони його розносять по цілому магазині, так як я був в одній бедронці. І там акційні товари були так, то в полках вставлені, то на доставках, то при касі. Тобто ще треба буде шукати ті акційні товари, ті італійські. Але, думаю, в цій бедронці буде все разом. Можливо, не буде всіх видів товарів, але постараюся все показати. Друзі, зараз будемо дивитися на огляд таких італійських товарів. Що зараз пропонують?
Круасанти.
Круасани пістаціові.
5 штук по 45 грам з горішками всередині.
Дуже. А оце Густобелло Савоярді так виросло в ціні.
Треба ті тірамісу.
А то Савоярді виросло в ціні 8,39. Ось така велика упаковка. І такі зараз взагалі популярні фісташкові всюди начинки дають. <clears throat> По 9,99, тут скільки 350 грам. Тут якась піца, булочки. Паніні, о, то паніні.
5,99.
5,99. І така паста ді гранано, гнано, дрі паста. О, отака паста, слухайте, італійська. Ну, ми звикли говорити, що то макарони, але то є паста.
Ось тому ось так. Так, що тут ще? Піца за 23,99. Це дуже дорога піца. Тут два куски цієї піци. Дуже дорого, якщо чесно, то 240 гривень, то дуже дорого. І ось такі палюшки з оливками 7,99. Дуже цікаві такі італійські. Я ж вам говорив, що зараз італійський тиждень в Бедронці. Ну і тут такий джотто, як я правильно вимовляю, 17,99. Завжди хотів це спробувати, але його вже <clears throat> розкупили. Макарони. <laughs> Паста ді грагнано. Густо белло. Отакі ракушки, які можна, напевно, фарширувати. Слухайте, скільки вони коштують? 7,99. Ну, це італійські товари по 7,99. Тагіателе, я пам'ятаю, коли я працював в італійському ресторані, то ми таке робили, такі тагіателе альвово. По 6,99, слухайте. Ну так нічого собі. А оце саме що смачне, вони в різних формах бувають ці равіолі, такі по 5,99. Тоже дуже-дуже цікаво. Цікаво, чи то машинка робить, чи то, напевно, машинкою, але 250 грам за 5,99. Ну і, звісно, ось такі за 9,99 такі десертики, як я вчора вам на шорті показував. Але це, напевно, більш такі будуть смачніші. Мерендіна. Мерендіна такі більш, напевно, смачніші, бо то італійські, як би там не було. Ну і, звісно, тут песто таке ось помідорове, сицилійське по 7,99, слухайте. Скільки його тут грам? 190. Ну, песто можна робити макарони, пасту з песто. І тут песто арабіата рікотта. Який песто ді помідоро ціліджіно. Може, вимовити то взагалі неможливо. По 7,99. Песто фісташкове. До речі, перший раз таке бачу, песто фісташкове. Ще таке не бачив. От працював в італійському ресторані і ще такого не бачив. Ну і, звісно, <clears throat> соси до піци по 4,99. Сальса пер піца класіка. Якщо я правильно вимовляю, бо я італійської не знаю. І тут Сан Марзано Густо Белло. А що це помідори Сан Марзано? То помідори ось такі ЖБ банці по 7,99.
Ну, скільки тут? 400 грам. Ну, так непогано, слухайте. По 5,99 соси рікотта бас густо белло. Тоже помідор з сиром рікотта, якщо я так розумію добре. По 5,99. Ну і, звісно, тут сушоні помідори, які в Польщі дуже популярні, але бачу, що в Італії так само. Ні, то перець, помідоро сечі alla calabrese по 8,49, 285 грам. Ну так нічого. А що тут? Які тут? А, бачите, тут є на польській мові. Вони продукують на Польщу. Соняшниковий продукт, пастеризований, сушені помідори 45%, олій соняшниковий, паприка червона і жовта, оцет, винний, сіль, часник, петрушка, базилія, папрички малесенькі, чилі гострі, регулятор кислотний, і ще кислота лимонна. Ну, коротше, такі от складники. Далі, що тут ще є? Тут є <clears throat> оцет бальзамічний, його взагалі не дуже хто рекомендує, але люди купляють. Це виноградний соус. Оцето бальзаміко ді Модена. <laughs> По 8,99. І тут 250 мл. Ну, слухайте, так. І оцей дуже соус хороший, такий його продають по 8,99 600 грам. До речі, він смачний, відварити макарошки, додати цього соусу, кусочок якогось м'яска або котлетки і вже маєте обід. Я купляв ось ці балконі, не рекомендую, вони коштують 5,99. Скільки тут є? 10 таких тістечок молочні. Ну, яка ціна, такий і смак. Але тут ще є балконі по 5,99 з яєць, бішкопта така. А вони були випродуктовані в 1953 році. О, нічого собі. О. До речі, тут малесенька бедронка, так що тут немає такого великого вибору на італійські продукти, так як я розраховував. І тут Бономі міні сфогліє салатте, якийсь сирний крекер по 6,99. Ну, за скільки грам? За 150 грам 6,99 це щось трішки зажирно, слухайте. І така от піадіна густобелло. Піадіна це такі ось лаваші, слухайте. Можна робити такий лаваш.
Так що, ну, 5,79 за скільки тут кусків? Три куска? Ну, не знаю. Для мене то задорого. Три куска за 5,79, але ніби італійське. А це, слухайте, на піцу. Піца alla napoletana con rosmarino e salo grosso по 9,99. А на польській у нас пише споди, низ до піци. Ну і звісно, тут самий дорогий оця олія нефільтрована Gusto Bello. Ось такі баклажці. Ага, оліва з олівек. А то найвища якість цього продукту. Бачите, ви собі можете відкоркувати і тут уже можете закрити. Не знаю, чому, чим я починаю вже знімати відео, тим вже люди лазять і вже їм теж цікаво, що я тут роблю. Всі прилазять. Тут, до речі, дуже малесенький вибір цих продуктів. Цієї акції вже прилізла, бо їй теж цікаво дивитися, що ж тут такого продають. Ну, я вам скажу, що купляти отаку вже готову до піци, ну, не знаю, чи то якісно так. І то тут таке, слухайте, борошно так само можна до фокачча. Взагалі, хто знає, що таке фокачча, хто не знає, то я скажу. Фокачча – це такий хліб. В перекладі на українську це хліб, такий фокачча з різноманітними додатками, важивами та цими овочами там різноманітними. Тому, але 5,99, ну, то трішки дорого, я вам скажу, дорого. По 5,99 кілограм борошна, то... Ну і звісно, вони зараз, трішки поставили знижки такі на тістечка парижські, тут такі смачнесенькі. І зараз знову я повернувся до цих тістечок молочних Gusto Bello за 9,99. Бачите, вони тут трішки поділили. Тут італійського, їм, напевно, не довезли більшість італійських товарів, то вони поставили вже таких польських. Бо так, я знаю, що має бути більший вибір товарів. Тому ось так от. Ну і частка сфоглітніни Gusto Bello по 4,45. До речі, це дуже смачні тістечка. Сфогліатіні класате. Скільки їх тут є? 200 грамів. І тут Тут їй теж цікаво, що ж я тут роблю і що ж я тут дивлюся. Пасатта. Це пасатта в картоні. Ну, це якби помідорова паста, така теж на піцу може бути, на різноманітні такі, як я кажу, мастиги. Макарони. Ну, я кажу, тут дуже якийсь малесенький вибір цього всього. Макарони такі, паста ді грагнано, фусілі корті букаті. Це такий, ну, дуже малесенький вибір цих макарошків. Дуже ще має бути рис.
Це зі смаком оливи.
Я вже показував. Ще має бути такий рис, але ці макарошки коштують 5,99. Всі пані прилізли дивитися сюди. Що ж тут такого цікавого? Ми створили ажіотаж тут такий. А ще хочу показати вам такі смачнесенькі тістечка. Балконі, такі шоколадні по 11,59. Вони є складних, зараз я вам скажу. Ну, з натурального шоколаду. Італія було випродуктовано в 1953 році. Ну, так, слухайте, непогано.